В'язниця, швейна фабрика, а нині розважальний заклад. Такі метаморфози відбувалися цією будівлею у центрі Рівного. Бачити, як у колишній катівні відпочивають та веселяться, особливо боляче, кажуть жителі обласного центру.
Тут, направду, має бути якась історична пам'ятка, тут має бути історичне місце, в якому рівняни мають все ж таки пам'ятати про те, що трапилося і що відбувалося у цьому місці, адже не завжди все було добре. Все ж таки дуже багато є рівнян, у яких тут переживали не найкращі свої життєві часи їхні навіть близькі родичі.
Влада не може нав'язувати власникам, які саме заклади відкривати в приватних приміщеннях. Однак, твердить міський голова, свого часу була усна домовленість, що тут не буде місця для розваг.
Була домовленість моя особиста з представниками, зі всіми трьома, коли цю будівлю починали будувати. Усна домовленість, але є свідок за заступника начальника УКСа, що там три речі. Ми перенесли меморіальну доску, виділити кімнату і не повинно бути розважальних закладів.
Та, схоже, господарі закладу не надто переймаються думкою влади і жителів міста. На зустріч прийшов представник одного із трьох власників будівлі та заявив, що передовсім ті дбають про свої бізнес-інтереси.
Власники цих закладів, приміщення цього і так далі, вони відносяться до сфери бізнесу, а не до ідеологічної якоїсь сфери. І в цих дискусіях участь брати, наскільки мені відомо, не збираються.
Небажання підприємців прислухатися до думки жителів викликало невдоволення у членів громадських організацій.
Нас обурює те, що на кістках, на крові людській люди справляють свої оргії, розважаються. Ну це ж недопустимо з християнської, ні з якої моралі.
Небайдужі рівняни для того, аби таки змусити бізнес піти на діалог, вирішили вдатися до нестандартних кроків.
Листівку з закликом зробити свій вибір, розважатися чи ні в цьому закладі, віднині будуть роздавати рівнянам представники громадських організацій міста.
Такими листівками активісти хочуть достукатися до потенційних відвідувачів Суренжу та більярдного залу, щоб ті відмовились проводити дозвілля там, де колись страждали люди. А міський голова вкотре запросив на зустріч представників громадських організацій міста та усіх трьох власників будівлі. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».